Видання ж Axios пише про те, що високопоставлені чиновники Сполучених Штатів Америки зустрінуться у суботу в Парижі зі своїми колегами з України, Франції, Німеччини та Великої Британії, щоб обговорити мирний план Трампа. За даними видання Axios, під час цієї розмови буде нібито організовано телефонний дзвінок до Дональда Трампа, тобто європейські лідери будуть спілкуватися з ним, але в Білому домі поки що не повідомили про запланований такий телефонний дзвінок. А генсек НАТО Марк Рютте, якого цитує The Guardian, говорить про те, що Європа і США знаходять спільну мову щодо мирного плану для України, зокрема щодо внесення змін. Зараз, говорить він, ми маємо співпрацювати зі США ще більше, ніж раніше. Дійсно, інтенсивність переговорів неймовірно висока. тридцять відсотків Донеччини пропонують зробити сірою зоною, демілітаризованою зоною. Те саме, що й сам підтвердив Зеленський. Тому дуже правди багато в тому, що повідомляє «Дзеркало тижня», оскільки це вже підтверджується навіть президентом. Видання «Дзеркало тижня» дізналося, який територіальний компроміс підготував Дональд Трамп. Зокрема, підписанти повинні визнати російський контроль над Кримом, а також Луганською та Донецькою областями, статус яких може змінюватися в майбутньому, але лише дипломатичним шляхом, а не з використанням сили. Тобто мова йде про визнання контролю над цими територіями, але не юридичного визнання цих територій за Росію. Це дуже важливий момент. І прописано, що нібито буде така обумовлена деталь у цьому договорі, що статус цих територій може з часом змінюватися. Ну, натяк певне на те, якщо буде змінено режим на Росії і вони будуть соізволіть визнати ці території незаконно окупованими, то вони повернуться під наш контроль. Дуже хочеться в це вірити, можливо, це колись і станеться. Також видання «Дзеркало тижня» пише про те, що є у цьому документі й нововведення, зокрема, уточнення розмірів нейтральної демілітаризованої буферної зони в Донецькій області, яка становитиме тридцять відсотків. У попередніх двадцяти восьми пунктах цю зону пропонували міжнародно визнати територію, що належить Росії. Тепер цього немає. Тобто ніхто з інших країн, та й навіть і Сполучені Штати Америки не будуть визнавати цю територію за Росією. Ми з вами тут трішки про це говорили, я вам виказував свою думку, відповідаючи на ваші запитання. Не вірю я в те, що Конгрес проголосує всупереч попередньо ухваленому документу у дві тисячі сімнадцятому року, якого дуже багато цей документ почали обговорювати у, в Україні, що вони проголосують за визнання Криму за Росію. Не буде цього. Натомість у документі сказано, що українські та російські війська будуть розміщені за адміністративним кордоном, який ще доведеться визначити. Мається на увазі кордон цієї сірої зони. Але, звісно, від Росії не вимагають вивести війська, так багато пишуть, але це ще не факт.
Війська України та Росії не матимуть права заходити до цієї демілітаризованої зони. Новий документ, як і попередній, пропонує рішення щодо Запорізької та Херсонської областей заморозити там ситуацію відповідно до нинішньої лінії зіткнення. Також він передбачає вихід росіян з тих територій, які Росія контролює поза межами п'ятьох згаданих вище регіонів України, що Зеленський особисто і підтвердив. Тому, друзі, плани, які гуляли в ЗМІ, вони правдоподібні, є нюанси, є суперечності лише щодо територій, щодо яких хочуть досягти компромісу. Звісно, тут не про компроміс, тут про те, на що ми підемо на поступки. Але тепер щодо гіпотетичного давай сценарію замороження війни. У мене є кілька до тебе от повідомлень для тебе. Я знаю, що ти не встиг там ознайомитися із заявами Зеленського. Він ознайомив нас із окремими пунктами цієї угоди, які прописані. Зокрема, позиція Сполучених Штатів Америки. Вони бачать, що Зе Се У виходять з території Донеччини і компроміс начебто в тому, що Росія не заходить на цю територію Донеччини. Хто керуватиме цією територією, вони не знають. І він говорить про так звану демілітаризовану зону або вільну економічну зону. Контроль за нею незрозумілий, каже, ми ж виступаємо за позицію, що зупиняємося там, де стоїмо. Тобто на контактній лінії, тому між цими позиціями різними і триває зараз дискусія, це ще не визначено. Але зараз це все продовжується активно обговорюватися. Це один із пунктів, який стосується саме виходу чи не виходу і створення демілітаризованої зони. Тобто ми виходимо, там створюється демілітаризована. Але він говорить про те, що Зе Се У і росіяни вийдуть із адмінзони, яка поки що не визначена, також росіяни вийдуть, але в межах Донецької області, я так розумію, буде це воно. Також, що примітно, те, що раніше повідомлялося, Зеленський підтверджує, херсонщина і Запоріжжя зупиняються по лінії фронту, росіяни виходять із Сумської, Дніпропетровської і Харківської областей, тих, що вони зараз зайняли. Але ми виходимо з Донецької, тобто обмін є. По ЗАЕС незрозуміло, але Зеленський підтвердив, що контроль за ЗАЕС хочуть перебрати на себе США. Він каже, мені не зрозуміла ця конструкція. По НАТО точно нас ніхто нікуди не бере, ми це знаємо. Часом, каже, відкриємо вже всі секрети, які є по домовленостях між росіянами та американцями по НАТО. І на рахунок дедлайнів. Він стверджує, що дедлайну типу нема. Але, каже, США хочуть, щоб це було до Різдва.
А, ну, те, це те, про що вже там трошечки натякали протягом кількох днів, про те, що Штати хочуть продати цей корейський сценарій.
про те, що це демілітаризована зона, щоб це не виглядало як відступ З С У. Що, типу, давайте ми це зробимо, що це не йде, то ми там демілітаризована.
Так, так.
Вона, типу, буде е, під російським мандатом, але російських військ там не буде. Ну, коротше, е,
Так. І ще одна деталь, про що пишуть уже і фактично Зеленський опосередковано підтвердив, не вимагають від нас і від міжнародної спільноти визнання юридичного цих територій за Росією.
ну, сьогодні там виборів не вимагали, вимагали раніше повного сісфайру перед, перед, ну, тобто, там насправді е, риторика Трампа, вона залежить від того, наскільки там росіянам вдається продати ту чи іншу пропозицію.
Мгм.
Бачиш, е, як він вцепився зараз в вибори. Просто прям в кожному інтерв'ю починає про ці там вісімдесят два відсотки українців за те, щоб вибори провести.
Мгм.
Більше ось українців хочуть, щоб була укладена угода, яку ми запропонували, і так далі. Він прям вчепився в ці тези, і не факт, що у нього не виникне теза, та просто якщо ви вже відступили, то вже й визнаєте ці території. Тому що тільки Трамп відчує, що можна на щось продавити, він почне давити на це ще сильніше. Трамп, Трамп завжди так діє, він не розрізняє політику і бізнес в цілому. Тому, ну, знову ж таки, е, е, якщо навіть там ми не виключаємо реалізацію такого сценарію, нічого не можна виключати. Але якщо гіпотетично це почне реалізовуватись, то ну, це матиме дуже короткий період існування, умовно кажучи. Ми можемо говорити е, там, знаєш, про якісь сценарії минулого, корейський, німецький сценарій, що знову ж таки, що в Кореї якби війна була громадянська, і у нас не громадянська війна, а говорити про корейський сценарій – це підігравати російським наративам.
Так, так.
Що німецький сценарій, де агресор програв і тому його розділили, якби, а ми е, сторона, яка веде ну, справедливу захисну війну. Е, і окей, можна було про це говорити, але це сценарії прям супер далекого минулого, які спрацювали за інших обставин і е, за інших розкладів у світі. Зараз ми маємо реальні кейси того, що відбувається зараз, і ми можемо подивитись на сценарії завершення війни, які ця адміністрація реалізовує в реальному часі, і як вони працюють, а вони не працюють. Вони не працюють, ну, от розпочнемо з самих таких слабеньких, да, по наростаючій. Індія і Пакистан. Продовжуються перестрілки, постійно виникають там якісь загострення, нібито формально все тримається без переходу на інший рівень, але ситуація не вирішена, бо першопричини не вирішені. Демократична Республіка Конго і Руанда, та, підписали на днях угоду в Інституті миру імені Дональда Трампа, на секундочку, ну, вибачте, серйозне діло.
І що в підсумку? Воюють, у них там е, такі жорсткі перестрілки і напади, і навіть перестрілки були під час підписання цієї мирної угоди в США. Рухаємось далі. Таїланд і Камбоджа, там взагалі вже в усю несеться е, загострення цього е, конфлікту, і він вийшов взагалі на, на інший рівень. Ну і найголовніший приклад, це от, типу, поки що головний діамант в цій короні миротворця Дональда Трампа, Близький Схід, Ізраїль, сектор Газа. Нетаньяху говорить, готуйтесь в січні, буде, буде жарко, будемо їхати розбро... Ну, тобто вони ж там, у них був план з двадцяти пунктів план. Нічого не нагадує, не бачив ніколи такого. Вивід військ, демілітаризована зона, технократичний уряд, роззброєння Хамасу.
Угу.
Не, де, ну, де воно? Воно не працює. Да, з горем пополам віддали е, полонених, і то не всіх, тіла не всі повернули і так далі. Не працює. Навіть на цьому рівні, ось вам приклад, що воно ніде не працює. Навіть там, де великі і могутні штати могли б щось комусь гарантувати, на когось натиснути, хоча б для виду відправити якийсь авіаносець, який би підплив там до сектору газу і сказав, що ану роззброїтесь, інакше томагавками вас забомбим, та нема нічого.
Угу. Угу.
Якщо вони там не можуть нічого вдіяти, то якщо тут станеться щось, Росія порушить, хто буде за це відповідати, хто буде якось впливати на цю ситуацію? Того, ну, нам, як на мене, нічого не залишається, крім як імітувати бурхливу діяльність, намагатись їх переблефувати. Ну, а і хабар якийсь тому вже Трампу впихнуть, раз, раз на те пішло, що <laughs> інакше ніяк, то що ж робити?
Яка ваша думка? Ми отримаємо гроші, якщо війна заморозиться від Європи?
Якщо будуть гарантії безпеки, то ми отримаємо гроші.
Гарантії безпеки хто надасть?
Вони дуже хочуть, вони бояться надавати власні гарантії безпеки. Їм потрібна гарантія безпеки від Сполучених Штатів, реальні гарантії.
Ну, блін, ну це так не працює, пане Ілля, так не працюватиме. Трамп не буде їх давати, тому що я вам скажу свою думку, перепрошую, але я не вірю в те, що Трамп погодиться на гарантії а-ля стаття п'ята НАТО. Ну не буде цього, зараз пишуться багато в пресі, ну від слова зовсім. Він скаже, європейці мають забезпечити, а максимум гарантії безпеки, яку дасть е, е, Трамп Європі, це те, що він не виведе всі війська з НАТО. А скаже, дивіться, сімдесят п'ять...
Це те, що хочуть, Це те, що хочуть європейці. Я, ви розумієте, я розумію, але давайте наступне. Це хочуть європейці. Трамп говорить, що ви маєте забезпечити гарантії безпеки, тобто європейці, а ми будемо тільки моніторити, бути над процесом. А європейці говорять: ні-ні-ні, дайте нам гарантії серйозної безпеки там в якихось форматі, тому що ми на це не погоджуємося. Тому е, я розділяю вашу позицію, але ж е, це не позиція, скажімо так, об'єктивної реальності. А це бажання європейців. Вони дуже хочуть від Трампа е, таких гарантій безпеки. І це для них, щоб США у випадку чого втрутилися, якщо таке вторгнення. До речі, Лавров сьогодні заявив про те, що ми дамо Європі, вони розуміють, що хочуть, вони не хочуть давати такі гарантії там Україні, ну ось, хоча це там і перемога. Ми дамо вам письмові гарантії безпеки, що Росія не нападе на Європу, Європейський Союз. Тобто, це, типу, такий пас, що до чого ви боїтесь? Віддайте нам Україну, ми далі не підемо. Все. Тобто, відступіть. От і триста мільярдів там буде у вас, там все решта, просто віддайте нам Україну. Тому тут і плюс треба розуміти, ну, і, скажімо, ми це чудово розуміємо, що це не шахи лише тільки два гравця, і один зробив крок, другий робить крок. Це з великою кількістю, ну, як мінімум три гравця, які між собою розігрують, відповідно, все, що відбувається, і ходять одночасно. Хтось зробить одразу три кроки, хтось зробить один. То в такому випадку і ми не можемо дати картину односторонньо. Ми даємо картину з різних, від різних гравців.